Як грошове забезпечення може ділитися? Це забезпечення сім'ї. Як воно може стати частиною спадщини? Чому цей закон вийшли ті, хто зник або був в полоні до прийняття? Ну, почну з кінця. Вказаний закон, він регулює виплати грошового забезпечення в момент їх виплати. І незалежно особа попала в полон чи там зникла безвісті до прийняття цього закону, чи після. А нагадаю, цей закон, зміни до закону були прийняті і вступили в силу з 1 лютого 2025 року. Тож, якщо, наприклад, військовослужбовець пропав безвісті до лютого 2025 року, і там дружина отримувала за нього виплати в розмірі 100%, а потім вона буде отримувати лише 50%, і, на жаль, вказаний закон такі цифри передбачає. Щодо спадкової маси, якщо грошове забезпечення військовослужбовця половина виплачується дружині, а половина акумулюється на його рахунку, то вказані грошові кошти, як і будь-які інші його грошові кошти на всіх рахунках його банку, вони вважаються його спадковою масою. І в разі, не дай Бог, визнання такого військовослужбовця загиблим, вказані кошти можна буде отримати в порядку спадкування. Ми цим займаємося, цим також людям допомагаємо. І щодо поділу грошового забезпечення, воно як раніше ділилося, так і ділиться на декількох отримувачів. Єдине, що раніше в першу чергу була там дружина та діти, потім йшли батьки, а братів-сестер взагалі не було передбачено, як і повнолітніх дітей, які не проживали з військовослужбовцем, то зараз батьків та дружину урівняли в правах, додали також повнолітніх дітей, братів-сестер, але відповідними обмеженнями щодо відсотку отримання такої грошової допомоги. Тож, якщо у вас є питання щодо грошових виплат за осіб, що зникли безвісті, перебувають в полоні, або отримання одноразової грошової допомоги за загиблого військовослужбовця, звертайтесь до нас, ми цим допомагаємо.